Вітаю вас у новому відео. Сьогодні Ростік у нас що? Молодець. Ростислав сьогодні молодець, тому що йому видалили два зуба і він, і він отримав собі капібаріка.
Мені дали капібарка.
Він мужньо це все витримав, каже, що навіть не поняв, що йому там робили, думав, що давали просто уколи, да? Воно затерпло вже, відтерпло трохи чи ні?
Та да.
І забрали йому з двох сторін два зуба і е, вже все, чекаємо постійних зубів. Залишились у нас ще з молочних тільки клики. Е, ще клики заміняться і все. І в роті вже будуть постійні зуби. Ось це з зубами, це прям якийсь у нас в сім'ї квест, тому що ми кожного сезону, ну як кожного сезону, е, десь через кожних півроку ходимо до стоматолога і обов'язково щось підліковуємо, щось там підчищаємо, тому що пломба стоїть, а зуб починає з іншої сторони вже руйнуватися. Такі в нього зуби. Я думаю, що це в нього спадково від чоловіка, бо в чоловіка теж дуже такі поганючі зуби. Він в двадцять чи що років вже ставив собі коронки, бо там вже ну, просто не було що пломбувати. І в Ростика такі теж поганючі зуби.
Я весь в тата.
Весь тат. Ти не схожий на тата, правда? Отак от. У нього навіть зачіска теж така, як в чоловіка, така гривка. Ну, а Ангеліна більше вже схожа на мене. Біжимо до Ангеліночки. Зараз у нас... Е...
Мені моя подружка сказала, що якщо я підстрижу свій чубчик, то вона на мене обідеться.
Їй дуже подобається твій чубчик. Ти дуже з ним симпатичний.
Мені всі про нього кажуть.
<laughs> Е, і Ангеліночка з бабусею, ми бігом біжимо, бо у нас дев'ять тридцять чи дев'ять сорок, ми дуже швидко впорались, думали, що це буде набагато довше. Ще навіть заскочили в магазин за продуктами, бо вдома щось немає ні борошна, нічого такого. Ні яєць, ні борошна, самих таких необхідних продуктів вдома не було, то ми заскочили бігом в магазин. Ну і потім, певно, що Ростислава завезу в школу машиною, бо дуже холодно. Прям от дощ вже не йде, але дуже така прям холодна погода, і прям др-др-др-др-др-бр-бр-бр.
А знаєте такий тренд, що беруть шприц і отак роблять і надувають такі гульки. А потім їх отак жмякають і лопають.
Ви знаєте такий тренд? <laughs> Це певно, що у відео шортах.
Угу.
Так, все, побігли ми. Донечка чекає, мамуся нехай їде на роботу, а ми погнали по домашніх справах. Ну не пхай цього капібасіка. Капібасіка. Ви бачите, як роз... розрекламували цього капібару? Раніше ж про нього ніхто не знав і ніхто про нього не чув, а зараз е, розрекламували так, що, що просто він кругом.
Капібара.
Повсюду, кругом і повсюду. Так, побігли, п'ємо каву, ще я ще кави хочу. Погнали додому. Сезон таких теплих шкарпеток розпочався. У Ангеліни теж. У неї, правда, шкарпетки ще братика, да? Ми в нього їх <laughs> відібрали, тому що вони на нього давним-давно маленькі, ну а донечці вдома ходити те, що треба. Е, і що я хочу сказати, Ростислава завезли в школу, бо на вулиці дуже, придуже холодно. Давай, каже, я сьогодні е, піду на урок пізніше. Я кажу, ну ти теж хитрющий. Він каже, так не хочу йти, так холодно. Я кажу, я тебе завезу, бо е, і, по-перше, холодно на вулиці. Лікар казала, щоб не дуже він гуляв по вулиці, щоб не застудити. Бо все ж таки там, знаєте, тільки-тільки наковиряли і не дуже таке саме приємне. Тому ми його завезли і приїхали додому з Ангеліною, а так холодно, так холодно, якось на вулиці, ну так. Ну, чи це просто так незвично, що так якось холодно, чи це просто дійсно сильно змінилася погода і так похолодло. Ми навіть вдома вже включили на ніч опалення, відкрили батареї, трішки вімкнули опалення, щоб трішки воно прогрілося, бо Ангелінка така ще, знаєте, трішки хворенька і взагалі, щоб не замерзати, я думаю, що скоро вже і централізоване включать опалення. Якщо я не помиляюся, то в нас з тринадцятого жовтня е, має бути. Про собачку включити? Зараз зроблю чай, поставила чайника, щоб зробити нам чайок. Ангеліні потрібно багато пити, ну, а вона е, сама так, так собі, знаєте, не дуже вона е, цим, е, взагалі вона не дуже любить пити. От нас Ростислав, то він е, питко чай пив кожних дві-три хвилини би сьорбав його, потрошки підпивав, а Ангеліна ні, вона не дуже любить пити, вона так водички там десь трішки вип'є, і для неї це не дуже таке. А Ростік любить і компоти, і чаї, Ангеліну я більше змушую. Ну, коли от жарко, то вона, да, може пити. А так, що прям такий водохльопик був, то ні, то вона у нас не така. Тому я кажу, давай будемо пити чай, зараз вімкнемо мультика, будемо дивитися якогось мультика. І вона каже, давай про принцесу, бо Ростік, чесно, він не дуже хоче з нею дивитися мультики про принцесу. І, і взагалі він інколи каже до, до неї, вона е, до нього робить ось так. <laughs> І каже, давай зіграємо з тобою в бокс. Давай з тобою зіграємо в бокс, я тебе б'ю, а ти мені піддавайся, щоб я тебе перемогла. Ну, подивіться, яка хитрюща. І вона так його разів п'ять-десять переможе, і він каже, Ангеліна, ти мені вже надоїла, я вже не хочу з тобою гратися в твої ігри. А потім каже до нього, е, Ангеліна каже, братік, ну пограй, будь ласка, зі мною трішки з лялечкою, мені треба з нею погуляти. І вона заставляє його гуляти з лялечкою. І він каже, Ангеліна, ну пограй, будь ласка, сама, пограй з мамою, я вже так не хочу в твої дівчачі ігри грати. І коли вона каже, що давай вімкнемо мультика про принцесу, То він каже, давай про якихось тварин, давай про якісь пригоди. Ну, вона там вже погоджується, бо <laughs> він взагалі не хоче з нею дивитися такі мультики. Це оце от недавно він дивився про, е, як вона, м, і семеро гномів. Білосніжка, так? Е, і семеро гномів, то він на силу його додивився, я вам чесно скажу. Він каже, так неінтересно, я вже знаю цей мультик, цю казку тисячу разів чув, і так мені не цікаво. То він не дуже з нею хоче, а я хочу їй вговорити, щоб вона так розслабилася і, можливо, вдень ляже на днівний сон. Я не буду її змушувати прям лягати, а може я її розморю мультиком, <laughs> і може вона засне. І заодно ми з нею разом поп'ємо чайку, бо сама вона не погоджується. А так в нас буде частування з чаєм, і вона добряче так поп'є. Так що такі от у нас справи. Будемо займатися цим. Ну і ще син нам замовив, коли він прийде зі школи, щоб ми йому зварили вареники з картоплею. Звичайно, з картоплею, вареники з картоплею. У нас там є домашня сметана, ну як домашня, ви зрозуміли, <laughs> така не, не, не куплена в магазині, а куплена на ринку сметана така густа. І вареники будуть з сметанкою. М-м, смакота. Потрібно ще подивитися, чи є в морозилці шматок сала. От я не пам'ятаю, чи там є у мене таке чи ні, і треба достати, нехай воно розмерзнеться, щоб зробити такі шкварочки смачненькі і варенички з шкварочками і з е, картоплею. М-м, смакота. Саме ось зараз, я вам кажу, як тільки наступає ось така пора року, коли холодно, то хочеться щось смачненьке і таке жирненьке їсти, запасатися жирком. Ну, якось так. Так, я приступаю до своїх кухонних справ. Взяли ми ще з Ангелінкою ось такого тортика і е, згущенку. Е, таке згущене молоко з А Т Б. Ми його брали, воно достатньо, е,
Це шоколадний, оце шоколадний шконка.
да, достатньо смачне, тому що е, Ростик йшов зі школи, купив такий шматочок торта і е, ось такого, ви, ви зрозуміли, такого, і там це згущене молоко настільки було несмачне, прям, ну я не можу пояснити, але е, дуже приторно солодке і зовсім не схоже на згущене молоко. Він його два рази надгриз, приніс додому, думав, може ми будемо їсти. Ми з Ангеліною теж по разочку спробували, і так ми його і не доїли. Не знаю, де воно подівалося, може чоловік з'їв в той день. <laughs> Ми йому залишаємо, щоб він подоїдав все, що, все, що не залишилося. У нас чоловік за доїдаку. Хтось ж має в сім'ї доїдати все, правильно? Правильно. Ангелінка сьогодні я... Ось волосся в обличчі. Фу.
Ангелінка сьогодні е, так і не змогла заснути. Сьогодні у неї не вийшло.
А вот я.
Ти хочеш, щоб тебе було видно? Ну і що, ти спала сьогодні вдень?
Да. Чуть-чуть.
Заснула?
Да.
Чи тільки полежала?
Тільки бо я живу.
Тільки зачіску подиви, яку зробила, поки лежала, да? Треба трішки замінити зачіску. Що у тебе є? Пластилінчик? Ти будеш мені допомагати варенички ліпити?
Да. Ой, Ветика.
Не, не облизуй нічого язичком. Е, ей! У нас маленький, у нас маленький курйозик вийшов. Ти будеш допомагати варенички ліпити?
Да.
Тільки треба трішки зачіску змінити, бо дуже ти як домовичок Кузя. Така, да? Ти вже краще, ти вже не чихаєш? Ні? І не кашляєш? Ні, майже здорова. Тільки трошки ще залишилися е, соплі, але, слава Богу, вони не зелені, бо то такі були ріки зелених соплів, що то просто був жах. Я їй промивала і все таке робила.
А вот я. А вот я.
Давай швиденько приготуємо їсти, бо зараз прийде Ростик і він голодний, голодушик. У нас він ходить в другу зміну і у нас є обіди.
Я тоже.
І він приходить, не лізь, бо гаряче, він приходить відразу в школу і відразу ж обідає.
Да.
Прям перед початком уроків, представте. Він їсть вдома, ну, буває інколи, що там щось поснідає і вже потім каже, я не буду, перекушу щось в, в цьому, в школі. Але він ще постійно бере з собою якийсь перекусик, типу печиво якесь, якісь фрукти. Останнім часом брав виноград, я йому мила в лоточок, і дуже він йому зайшов прям. Але мої діти їдять тільки кишмиш, іншого не їдять, бо вони з кісточками і ні-ні-ні. Такий виноград не підходить. Тільки без кісточок, щоб був. Ростіку відварю картоплю, я не знаю, чи зможе він їсти вареники, хоча він їх нам і замовив, щоб ми йому зробили вареники, але я не знаю, як він з тими зубами буде це робити, то я залишу відварену картоплю просто йому і поїсть там з маслом чи зі сметанкою. А може в нього все дуже супер класно і він буде їсти свої улюблені вареники. До речі, він теж дуже любить вареники. Прям Обожнює. І взагалі я замітила, що за останній рік, ну от буквально не за рік, за літо він почав багато їсти. Прям у нього з'явився класний апетит такий, він постійно ходить і щось шукає поїсти, щось смачненьке. Раніше його м'ясом було не нагодувати. Прям е, з'їж шматочок м'яса, ну, будь ласка, ну це зараз може з'їсти цілу таку ляшку, таку гомілку з'їсти і бути дуже довольним, знаєте, потім прийти через деякий час і знову поїсти. І в нього дуже змінилися смакові звички. Він е, дуже любить їсти борщ з цибулею, суп теж з цибулею. Е, він полюбляє таке щось типу корейської моркви, він любить, е, холодець <laughs> гарячий. Ось раніше таке взагалі, ну, взагалі, та ви що, таке навіть не пропонувалося йому, бо це би було зразу фе і бє. А зараз він це їсть прям з задоволенням. <laughs> Прям видно, що, знаєте, став вже таким дорослішим хлопчиком, <laughs> майже підлітком. До речі, з якого віку вважається підлітковий вік? От йому буде десять. Певно, що трішки пізніше, десь років з дванадцяти. А може ні, треба, треба подивитися в інтернеті, з якого віку вже вважаються підлітками. Так що такі справи будемо зараз готувати. Відварюю картоплю на варенички і залишу частину Ростиславові і на варенички зроблю. І роблю ось цей торт, бо дійсно те, що в магазині якесь таке не саме смачне, домашнє все-таки смачніше. Хоча не все. Хоча інколи бувають такі смачні булки коло пекарні якоїсь, там вони не знаю, що додають в те тісто і в ароматизатори, які навколо гуляють, що здається, що з'їв би всю пекарню. Так воно там смачно пахнеть, так дуже прям смачно-смачно пахнеть. І хочеться з'їсти всі булки. Навіть якщо ти на дієті, хочеться все рівно з'їсти всі булки. Так що якось так готуємо зараз ми їсти, бо прийде голодний хлопчик. Взялись ми за приготування наших вареників, ну, звичайно ж, з моєю помічницею. Вона дуже хотіла мені допомагати, і я вам скажу, що у неї дуже вправно це виходило. Син абсолютно не мав жодного бажання з нами готувати, і взагалі в нього там свої були справи, він з друзями щось по телефоні розмовляв, вони роблять собі конференцію і сміються, там щось хіхікають, хахакають, на всю квартиру їх чути, як вони там з друзями собі щось спілкуються. В основному в нього друзі це з однокласників, в них взагалі такий дружній клас, в них немає таких конфліктів, ніхто нікого не булить, і в них такий достатньо, я вам скажу, дуже класний клас. Я дуже задоволена, що моя дитина з першого класу в такій атмосфері, в них дуже класна вчителька, постійно кудись їх возить, постійно їх кудись збирає, щось їм робить цікаве. Ну і дитині це дуже-придуже прям, ну, цікаво. І він любить ходити в школу, ось вже четвертий клас, і він прям з задоволенням кожного разу відправляється до школи. Ну, хоч і буває таке, знаєте, як там погана погода, не дуже хоче йти, але у нього є завжди якесь натхнення до школи. Ну, а донечці цікаво робити все те, що робить мама. Для неї мама – це найкращий друг поки що, поки що вона маленька, ну і вона з задоволенням допомагає мені робити всі домашні справи. Поки вона хоче, я виділяю більше часу, тому що з нею це займає набагато більше часу, потім після цього залишається ще якесь брудне прання, але я думаю, що для неї це корисно. Це і мілка моторика в таких побутових справах, і взагалі класний досвід. Ось так ми провели наш день сьогодні. Дякую, що ви до мене заглянули на канал. Дякую, що відвідали нашу родину, і кажу вам до зустрічі у нових відео. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші поради та за вашу увагу. Мирного усім неба!